Куртки сорту крем, вага мішечка 10 кг за 5000 гривень. Чоловіча курточка. Розмір М. Така чоловіча зимова. Розмір S. Жіноча. Розмір М.
Будеш мати ще хвилинку, то ще є.
Чоловіча. Розмір М.
Добре, можна зараз.
Жіноча термокуртка. Розмір 46.
Добре, і лишається далі
Жіночий пуховик.
Коваль.
Розмір XL.
Теж є зйомка варіанти.
Чоловіча безрукавка.
Там де зверху це Андрій теж.
Розмір
Так, я Іван і Андрій вже з ним говорив, можна скинути їм.
М. Жіноча куртка. Зимова, розмір L. Жіноча безрукавка, теплесенька. Розмір 176. Жіноча куртка. Розмір L. Жіноча шкіряна куртка. Розмір М. Жіноча осіння курточка. Розмір L. Жіноча. Розмір 42. Жіноча безрукавка. Йде така довга. Теплесенька. Розмір 52. І остання жіноча безрукавка. Розмір М. Я нагадую, що це були куртки сорту крем, вага мішечка 10 кг за 5000 гривень.